Мов зійницю че береже, Господі, ти Господь і спасибі, від падіння тебе стереже, не зламав, що тебе буреві, а якщо ти падешу падеш, бо робіт ці тяжкі, тяжкі, допомогу знайдеш ти. Знай... Лише тільки в Христі, у Христі Він на руки візьме, сам візьме, мо маленьке дитя мо дитя, твої сльози утре, він утре горю да забуття. На Де дорогах дитя. тебе стереже, ворохи трісли. Зуби, та тебе, Твій Господь стереже що спокійно завжди міг ти жить, а якщо ти впадеш падеш, упадеш, ці тяжкі, ці тяжкі, допомогу знайдеш, ти знайдеш, лише тільки в Христі, у Христі, він на руки візьме. Сам. Мо маленьке дитя, мов дитя, твої сльози утре Горю утре, дай забуття, як хвороба тяжка на землі, або для за тебе загрози, люди стануть жорстокі злі, схочуть душу твою за. Якщо ти впадеш, упадеш боротьбі ці тяжкі, ці тяжкі, допомогу знайдеш, ти знайдеш, лише тільки в христі, у христі, ні на руки візьме, сам візьме, Мо маленьке дитя, дитя твої сльози утреть да забуття, скоро буде кінець видно край, що схилився сумний боротьбі, мо перлина мани, світлий рай, Відпочинок готовий тобі, і покличе Господь, Сам Господь, на ім'я назове, до живих тихих воли, сам тебе поведе, по ті руки святі, о святі, що тебе берегли, берегли, дінуть світлий вінець, вінець прийде Господи.